Вітаю вас! Збігли літа, як вода, говорять літні люди. І тепер старість не радість. Хоча герої нашої програми абсолютно з цим не згодні, адже вони і досі молоді душею, оптимістично налаштовані і дивляться на світ з радістю та любов'ю.
Катюша, ты для нас эпоха, если петь не можешь, дух поднять. Значит, все не так в жизни плохо. Будем жить и будем побеждать. Будем жить и будем побеждать.
Вже 3 роки, як ансамбль військово-патріотичної пісні «Катюша» збирає навколо себе своїх шанувальників. А люблять їх і дорослі, і діти. Де тільки не виступав цей дружний колектив, до складу якого входять ветерани війни, учасники бойових дій, інваліди. В закладах освіти, культури, на підприємствах, у виробничих цехах. Створений при Палаці культури «Титан», ансамбль за незначний термін завоював добру славу та повагу серед тих, хто любить пісню. І на схилі літ ці енергійні та бадьорі люди хочуть бути корисними в суспільстві. Вважають, найголовніше сьогодні, попри всі негаразди життя, піднімати дух людей, піснею пробуджувати їхні найкращі почуття, аби зберегти пам'ять про минулі роки.
Люди, хотя такого возраста уже не молодого, но всегда они энтузиасты своего дела, голосистые, оптимисты большие. Жизнь у них продолжается таким образом. <laughs> Ну, в общем, я им очень благодарна. Я люблю этот ансамбль и всегда присутствую на их выступлениях.
За будь-якої погоди колектив збирається на репетиції. Стверджують, що разом забувають про втому та вік. Бо коли співає душа, то всі негаразди життя стають другорядними.
І співа пташина, як моя душа, і співа пташина, як моя душа. У саду калина, на ставку.
Пісня журавлина, радість і журба.
Як часто ви збираєтеся разом?
Ну, мы собираемся где-то раз, два раза в неделю. Занимаемся, готовимся. Конечно, если когда у нас праздники, которые, ну, чтобы, ну, мы чаще собираемся на подготовку к праздникам, особенно ближе к праздникам мы чаще собираемся, тобто чуть ли не каждый день. Песня – это душа наша, это радость, это жизнь. Без песни нам никакой жизни. Песня, как говорят, нам строить и жить помогает.
Які пісні вам подобаються найбільше?
Вы знаете, я по натуре, как сказать, оптимист. И поэтому я не люблю такие песни, которые другие любят, тягучие, такие мелодичные. Мне не такие, чтобы танцевать. <laughs> Даже невзирая на мой возраст.
Еха! Було в мене у коморі гроші. Були в мене у коморі гроші. Ти пив і я пила, ти казала, я носила гроші для милого Альоші. Гей, гей, ти пив і я пила, ти казала, я носила гроші для милого Альоші. Були в мене у коморі груші. Були в мене у коморі груші. Ти пив і я пила, ти казала, я носила гроші для милого Андрюші. Гей, гей, ти пив і я пила, ти казала, я носила груші для милого Андрюші. Були в мене у коморі вишні. Були в мене у коморі вишні. Ти пив і я пила, ти казала, я носила вишні, поки вони не вийшли. Гей, гей, ти пив і я пила, ти казала, я носила вишні, поки вони не вийшли. Було в мене у коморі сало. Було в мене у коморі сало. Ти пив і я пила, ти казала, я носила сало, поки його не стало. Гей, гей, ти пив і я пила, ти казала, я носила сало, поки його не стало. Було в мене у коморі пиво. Було в мене у коморі пиво. Ти пив і я пила, ти казала, я носила пиво для милого Гаврила. Гей, гей, ти пив і я пила, ти казала, я носила пиво для милого Гаврила. Було в мене у коморі густо. Було в мене у коморі густо. Ти пив і я пила, ти казала, я носила густо, поки не стало пусто. Гей, гей, ти пив і я пила, ти Я носила густо, поки не стало пусто. Гей, гей, ти пив, і я пила, ти казав, я носила густо, поки не стало пусто. Гей, гей, ти пив, і я пила, ти казав, я носила густо, поки не стало пусто. Гей, гей, гей.
Обожнюю майстрів своєї справи, якщо та справа добра, а не зла. Не надять їх обійми, кралі, слави, а вабить таємниця ремесла. Де іншому суцільна тривіальність, для них натхнення, найсолодший хміль. Либонь, вони не вірять в геніальність, а тільки в труд, як вірять в хліб і сіль. Ніщо у них не робиться попутно, на швидкоруч, на око чи сяк-так. І хоч буває трудно, та не нудно, бо кожен віртуоз, артист, мастак. Вже 50 років Анатолій Никифорович Фомін не випускає із рук пензля. Він належить до того покоління художників, хто не власну особу бачить у мистецтві і вважає себе генієм, а хто творив і завжди плекав мистецтво в собі. Все життя він працював, піднімався над собою, вважав, якщо ти художник, то повинен постійно самовдосконалюватися. 50 років служіння мистецтву, 50 років без компромісів. Вибору, який підказало його серце, він не зраджував ніколи.
Ноги болят все равно. Даже что бы ни происходило, он говорит, самая лучшая смерть – это за мольбертом. То есть работать. В принципе, для художника работа – это жизнь. Художник живет не дома, не в городе, не где-то, он живет на работе, он живет в своих картинах. А вот. Поэтому 85 лет, практически человек, который практически не ходит, он уже не может стоя работать давно. Он работает хотя бы сидя. Иногда он работает со стонами, каждый мазок стон, каждый мазок стон. Но этого никто не видит, потому что картины у него веселые.
Його батьки приїхали з Росії на будівництво Дніпрогесу. І з тих пір Запоріжжя стало йому рідним містом. Звідси бере відлік його доля. Нелегка, але пронизана духом творчості і натхнення. Хто знає, куди б повернула життєва стежина, якби не відомий художник Георгій Сергійович Колосовський.
Він багато подорожує і під впливом побаченого створює серії пейзажів. Далі полтавські, Космач, на Верховині, Карпати, на півночі, Карельський пейзаж, Карелія.
Надо любить жизнь, надо любить природу. И никогда никому не завидовать, а только видеть все сильное, красивое и в природе, и в людей. Тогда, когда нет у человека зависти, и когда он умеет радоваться успеху товарищей, такие работы будут радостные и вдохновенные.
Провідною ж темою художника є неповторна краса і велич природи Запорізького краю. Змальовує дороги та польові стежки, щемливу далину ланів, широкі простори неба і сивого Дніпра. Він оптиміст і ніколи не занепадає духом. Можливо, ця любов до життя, до людей і допомогли йому вижити у страшні роки війни. Його, тоді 18-річного юнака, як і багатьох однолітків, примусово вивезли до Німеччини. Із власного досвіду знає, що таке Бухенвальд. Важко в те повірити, але і в концтаборі він малював. З тих пір підступні хвороби все частіше нагадували про себе, а він тікав від них у творчість.
Я себя считаю счастливым человеком, потому что я всю жизнь на работу бежал, потому что это потребность такая уже, она нельзя не работать. Я просто не знаю, как это бывают у меня такие дни, которые я не могу попасть в мастерскую. Тогда я болею.
А в мастерской вообще я не больной человек.
Людина може досягнути чогось лише тоді, коли вірить в свої сили, зауважував німецький філософ Фейербах. Повірте в себе і ви. І тоді наша програма розповість і про ваш досвід. Удачі вам і до зустрічі!